Треба, щоб він подарував останній айфон, брильянтове колечко. Я не відчуваю, що ти мене любиш. Я теж колись думала, що це базова база. Жінка, можливо, хоче, щоб чоловік там забив всі полочки, мовчки, ні одного комплімента при цьому не сказав. Привіт, мої люди з інтернету, з вами Катя, ви на каналі Unicorn Space, це п'ятниця і новий епізод мого True Life подкасту. У! Уже жовтень, уже осінь навіть скоро добіжить до своєї середини. Мені дуже подобається, що ми проводимо цей осінній час разом, тому щоб ми і далі продовжували це робити. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте вподобайку, це дуже важливо. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І обов'язково, обов'язково напишіть коментар в відео, що вам відгукнулося, що вам було корисним, що маєте ще додати до моїх слів. Ви все знаєте, чим більша ваша підтримка, тим довше я буду з вами. Моя, вообще, це абсолютно безкоштовна затія вести цей канал. Мені просто подобається спілкуватися з людьми, ділитися своїми думками. Але хочеться, щоб це був не монолог. Дуже хочеться, щоб була якась віддача. Тому, будь ласка, давайте будемо мінятися з вами. Скоро е, моїм стосункам уже два з половиною роки е, з моменту, як ми познайомилися з моїм чоловіком. І е, час від часу я з вами ділюсь якимись штуками, які працюють у нас, як вони працюють, розказую вам якийсь особистий досвід з побудови стосунків. І саме от навіяне таким от романтичним станом я вирішила поговорити з вами сьогодні про таку е, уже заїжджену тему, але мені здається, все одно варто трошечки вам напам'ятати <laughs> про те, що існує така штука, як мови любові. Так, так, хтось скептично ставиться до цієї концепції, але мені здається, що вона має деяке раціональне зерно. Чому я так вважаю? Вважаю я так на власному прикладі, тому що а, у мене були а, такі моменти в колишніх моїх стосунках, в різних колишніх стосунках, а, внаслідок яких я виявила, що, а, виявляється, а, у мене є певні потреби саме в певних оцих от видах мови любові. Тому що виявляється те, що для мене є очевидною базовою потребою в стосунках, у іншої людини може бути взагалі нульова потреба щодо цього. Це для мене була прям дивина, але, але таке дійсно можливо. Я вам розкажу на прикладах. Ми з вами ще поговоримо про те, які є види любові. Розкажу вам, що для мене зараз в пріоритеті в стосунках щодо різновидів цих от проявів любові. Ну і, звичайно, просто емоційно порозмірковую з вами над тим, як, чому і що працює або не працює, чому в стосунках можуть виникати конфлікти і оце відчуття відсутності прояву любові, чому нам здається в стосунках, що нас не люблять. І так, якщо у вас траплялося відчуття, що от у вас є стосунки, вони довгі, вони наче як нормальні, але ви все одно не відчуваєте себе коханою або коханим, або навпаки, вам ваш партнер каже, чому ти от мене не любиш, я не відчуваю, що ти мене любиш, а ви при цьому от наче робите все від себе залежне, віддаєте в ці стосунки просто по максимуму свого ресурсу, і вас е, резонно якби обурює таке, така заява, що як так? Як я тебе не люблю, якщо я тебе люблю і роблю все для цього, для наших стосунків і для тебе. Так от, у мене для вас є отака новина, що, скоріш за все, просто ви проявляєте свою любов не тією мовою, не тією мовою, яку її розуміє ваш партнер. Або ж навпаки, ваш партнер проявляє свою, свої почуття, свою прив'язаність, любов не так, як того потребуєте ви. Отже, давайте розберемося коротенько, що таке оці приславуті мови любові. Цю концепцію вивів один доктор, якщо я не помиляюся, це психотерапевт. Можете погуглити і виправити мене, якщо я не права, його звали або звуть, не знаю, чи він ще живий, Гері Чепмен. Я читала колись його книжку, вона так називається «П'ять мов любові». Кому цікаво, можете погуглити і почитати. Але в свій час для мене ця книжка прям стала таким певним провідником по дослідженню себе і своїх стосунків. Це було вже давно, ще в довоєнний час, коли я тільки починала захоплюватися психологією взагалі і читала якусь літературу, статті на цю тему. Звичайно ж, здебільшого про стосунки, не з собою. <laughs> Отже, він виділяє серед мов любові основних п'ять. п'ять. І, типу, у людей є там один-два основних, а останні допоміжні можуть бути. Серед цих п'яти мов любові Він, він виділяв хороші слова або слова підтримки. Ми сюди відносимо всю оцю мотивацію, підтримку, компліменти, все, що ми проговорюємо. Коли ми кажемо «ти молодець», що ми потребуємо, щоб нам казали, що ми красиві, що ми потрібні, що ми кохані. Оці от всі слова, словесне виявлення наших почуттів – це отака от перша мова любові. Якісно проведений спільний час. Вам може здаватися, та в смислі, це ж очевидно, що пара має проводити спільний час разом, але при цьому подумайте, наприклад, подивіться на ваших батьків, як багато вони проводять якісно спільного часу, тобто коли вони разом щось роблять, кудись їдуть, гуляють, відвідують якісь місця, там, ходять в кіно, в ресторани, куштують нову їжу, займаються якимось новим дозвіллям, саме разом. Отут от ключове є разом проводити час, не, не просто і не лише подивитися серіальчик, там повечеряти. Це, це базові налаштування, коли ми просто кожен день живемо. А саме якісно проведений час разом – це коли ми робимо щось, що нас захоплює обох, коли ми створюємо враження спільні, розумієте, коли ми відкриваємо нові горизонти разом, тобто ми створюємо таку певну цепочку, такий ланцюжок, який пов'язує і створює нам спільні спогади, а означає спільний досвід. От оцей якісно проведений разом час, ну, для когось він буває критично важливий, хоча, як на мій погляд, він важливий в кожній парі, яка хоче саме будувати спільні здорові стосунки. Наступна мова любові – це подарунки. І це не про меркантильність, просто е, саме оце от визнання «я про тебе подумав», я учла е, твої побажання, я запам'ятав або запам'ятала про тебе оцю деталь і знаю, що ти цього хочеш, і дарую тобі це просто так, без приводу, з приводу, неважливо, сюрпризом. Але от саме оці матеріальні прояви, такі якорьочки, вони теж грають дуже важливу роль. Це про визнання наших потреб, наших почуттів, наших бажань, що ми помічені, що ми цінні, важливі, що наші бажання важливі, що нас чують, що нас помічають поруч. Ми не просто функція, а наші хороші емоції, наші бажання для нашого партнера теж важливі, і він їх помічає і робить а, такі от е, речі, да? Ну, не робить такі речі, я маю на увазі, робить такі подарунки, Для того, щоб ми відчули оце от тепло, і для декого саме оці, оце є головним проявом кохання. І то тут не стільки справа у вартості подарунка, скільки от саме про це я про тебе подумав, я про тебе згадав, я відчуваю і я помічаю твої бажання. Це дуже, дуже про зцілення нашої внутрішньої дитини, коли нам дарували подарунки, наприклад, або тільки корисні, або тільки на свята, або грошима, і то у нас потім батьки могли забирати і казати, от давай купимо тобі щось там важливе, до школи рюкзак там складемо, або ще щось. Ну от, а наші хотілки якісь відкладалися завжди в якийсь довгий ящик. Тому подарунки – це теж дуже-дуже важливо в стосунках, і раджу про це не забувати. Дотики, дотики і тілесність, обійми, поцілунки. Я теж колись думала, що це базова база в будь-якій парі, доки не зустріла одного свого колишнього. Блін, у людини було повністю відсутня потреба в тактильності. Ми не ходили за руки, коли гуляли. Він взагалі практично мене не цілував. І усі мої оці от бажання пообійматися, там якось провзаємодіяти тілесно, вони зустрічалися, ну, з таким от, ну, байдужістю, от в кращому випадку з байдужістю. А коли я просила, блін, та почекай мене, не йди так швидко, будь ласка, тримай мене за руку, коли ми йдемо гулять. Ну, це все проговорювалося не один раз, і кожен раз людина про це забувала взагалі, от не було це їй потрібно. І, блін, виявляється, у мене от дотики і тілесність одна з основних мов любові. Я про це навіть не знала до тих пір, поки не зустріла цього колишнього, не побула в цих стосунках. Але от тепер, тепер у мене чоловік, з яким ми не відлипаємо одне від одного, тому що ми співпали в цьому. Нам дуже важливо і дуже приємно проявляти саме тілесно оцей от контакт і часто бути в цьому контакті. Для нас це не про приліпалу, не про те, що ой, ну що ти на мене вішаєшся, таке теж буває і це теж нормально, для кожної людини це своє. Я просто розповідаю, як це у мене, і розповідаю, як це може бути. Ви на себе не міряйте мої сценарії, будь ласочка. Ви просто сприймайте інформацію до уваги і не більше. Для когось, навпаки, дуже важливий тілесний простір, і от цього не хочеться. І я не звинувачую зараз свого колишнього в тому, що він не приділяв мені уваги. Просто я дізналася, що, виявляється, у деяких людей може бути інакше. От для мене це стало відкриттям саме отак. І е, тому дуже важливо, що якщо у вас от саме така основна оця мова любові, щоб у вас був партнер, який так само хоче задовольняти оцю от потребу в тілесності. Да? Ну, тобто тут я маю на увазі не секс, не якусь еротику, там, а от саме фізичні доторки, тобто там триматися за руки, там сидіти в кафе, гладити одне одного по руки, там, я не знаю, лягти, лежати, дивитися кіно там, і покласти голову на плече, цілувати, просто підходити постійно цілувати проміж якимись справами. От така тілесність може бути саме ознакою того, що людина проявляє свою любов, свою прив'язаність і так виявляє свої почуття. На жаль, ну, от колись мені не пощастило. От у того колишнього, до речі, у нього, мені здається, основою от, проявленням почуттів були самі матеріальні якісь штуки і, і допомога. От про це я розкажу далі. Отже, іще одна мова любові – це допомога в справах. Тут ми сюди включаємо побут, роботу, якісь процеси, коли ми зайняті, коли до нас приходять і пропонують свою допомогу. А ще краще навіть не чекають, поки ми попросимо, не чекають, поки ми почнемо щось робити, а на випередження вже роблять за нас якусь роботу, допомагають, прибирають, забирають пакети до того, як ми попрохали, там, і так далі, далі, далі. Тут, скоріше, мені от про розділення відповідальності, це про те, що нам хочеться відчувати, що ми в цих стосунках не самі, що не лише ми впахуємо в цих стосунках, що ми це робимо разом і про нас хочуть подбати і також дати нам час на відпочинок, тому що ми всі працюємо, ми всі втомлюємося, і коли треба ще робити щось вдома додаткове, що забирає наш час, ресурс і якісь фізичні теж затрати, то ми хочемо розуміти, що ми в цьому не самі. І я знаю, що для багатьох жінок, особливо вже навіть не дівчат, а саме жінок, більш дорослого такого тридцять-сорок плюс віку, це дуже важливий показник в стосунках, тому що особливо якщо вони вже сформовані так, що довго знаходяться без постійного партнера, то це неспроста, це тому, що їм, скоріш за все, не допомагають нести оцю відповідальність, яку за своє життя вони і так несуть, а їм просто намагаються нав'язати ще додатково, скинути свої якісь обов'язки, роботу, там процеси чоловіки на жінок. Ну, ну, це я так Буває і навпаки. Ну, я не хочу, щоб ви сприймали мої спічі завжди з огляду тільки на жінок. Я маю на увазі завжди партнерів. Може бути і так, і так. Обидві сторони, в стосунках є дві медалі, і може бути як в одну сторону, так і в іншу. Я розповідаю завжди просто на прикладах, які бачу я, оскільки я жінка, у мене в оточенні більше все-таки подруги, і відповідно я розповідаю про те, що я спостерігаю. Але чоловіки, я не проти вас, якщо що. <laughs> Тому я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі саме під допомогою і, і як люди саме визначають свою оцю потребу в мові любові. Да? Тобто жінка, можливо, хоче, щоб чоловік там забив всі полочки, покрасив всі стіни і мовчки ні одного комплімента при цьому не сказав їй. Головне, щоб все було вдома в порядку, щоб вона знала, що всі крани працюють, всі там, не знаю, москітні сітки завішані, що вони цілі, що електрика працює, лампочки поміняні, і тоді вона буде відчувати, що він її кохає. А комусь, ем, навпаки, треба, щоб він подарував останній айфон, брильянтове колечко, і тоді вона буде відчувати себе коханою та бажаною. А комусь, як я, треба, щоб його затіскали, заобнімали, зацілували і робили це кожен день, і робили це декілька разів на день. І тоді він буде відчувати, що він коханий і потрібний. Розумієте, у кожного по-різному. Не буває однакового у кожного. Ем, більш того, особисто я вважаю, що в здорових стосунках присутні усі ці мови любові, просто вони в різному відсотковому співвідношенні. Мені здається, що отакого чистого от прояву мови любові, от, його дуже мало. І, скоріш за все, це навіть у якихось пар більш дорослого віку, які ще старої якоїсь школи, старої закалки, мені здається, от у них отак, що у них, можливо, не прийнято було, не сформовано було такого там, наприклад, того ж більше якісного часу разом, або якоїсь там тілесності, було там важливо розподіляти, наприклад, роботу, вести господарство разом, от в такому плані, розумієте? Якщо ми беремо саме сучасні стосунки, то мені здається, саме от тут у нас вже формується покоління, де важливо прям все, де важливо і сказати добрі слова, і допомогти, і поцілувати, і обійняти, і що там, провести час разом. Ну, коротше, от все, все зробити, тоді стосунки працюють прям дуже класно. От Ну, знов-таки по собі, ми стараємося робити саме отак. Допомагати і страхувати одне одного в побуті. Це була прям базова база, на якій ми зійшлися, коли з'їжджалися. Ми прям це проговорювали, що ми очікуємо це одне від одного, розподілення обов'язків і розподілення там того ж бюджету і так далі. Що не буде хтось один тільки заробляти гроші, і не буде хтось один слідкувати за побутом. Ні, ми це розподілили. Так само прям, ну, добрі слова і всі ці хороші якісь підтримуючі компліменти там і підтримка, це теж було прям, ми говорили про те, про те, як хто кого має підтримувати. І кожен день ми говоримо одне одному, що ми одне одного кохаємо, що там він мені може сказати, що я красива, я можу йому теж сказати, що він молодець, як він попрацював, що який він працьовитий там, і так далі. Якісний час разом, це теж не обговорюється. Для мене прям це дуже принципово важливо, щоб ми не просто співіснували як сусіди на одній площі і е, просто разом прибирали хату, а ще е, створювали якісь нові спогади, кудись їздили, щось робили разом, ходили гулять, е, розмовляли про щось, дивились фільми, ходили в заклади. Ну, мені це все дуже важливо, тому е, я дуже вдячна чоловіку за те, що він, хоч і по натурі такий, він може більше сидіти вдома, але він завжди підтримує мої ініціативи щодо того, як провести час, і сам запрошує мене на побачення, регулярно це робить, щоб ми разом провели час, перш ніж кожен займається якимось іншими своїми вже особистими справами. Подарунки – це у нас взагалі окрема історія. Ми прям дуже сильно хочемо радувати одне одного, тому що ми даємо дуже класний фідбек, коли, от, наприклад, він мені щось дарує, і він потім бачить мої оці емоції, мою вдячність, моє захоплення. І так само навпаки, коли я дарую йому щось, що він дуже сильно хотів, я бачу цей його дитячий захват, що хтось подбав про його емоції. Особливо, знаєте, у чоловіків це дуже особливий якийсь момент, мені здається, тому що зазвичай же хлопчиків виховували як, що да, обійдешся, потерпиш, це взагалі не важливо, хто там питає про твої мрії взагалі в дитинстві. А от порадувати його просто так, і подарувати якусь його хотілку, то це прям дуже дорогі емоції, прям для мене, насправді, не тільки для нього, а й для мене. Я прям завжди в захваті, я е, там знімаю відоси, потім їх передивляюся, тому що це завжди дуже тепло, емоційно, класно. Хтось один щось дарує, а емоції отримують обидва. І це прям такий кайф, це так заряджає, це так драйвить, і прям хочеться робити ще більше. Тому подарунки для нас – це дуже особлива історія, і ми так теж дуже показуємо, що ми цінуємо одне одного, чуємо одне одного, дбаємо, кохаємо одне одного. І я всім дуже раджу просто так дарувати подарунки, якісь хотілки, здійснювати мрії, ну, ваших партнерів, тому що це прям дуже класно, це, це ну, неприхований дитячий захват, цього дуже бракує в сьогоденні, і тому якщо це не робити з коханими людьми, то нащо взагалі такі стосунки? Ми вже вияснили, які є мови любові, давайте трошки поговоримо, чому важливо знати е, саме от мову любові свого партнера. Перш за все, ми уникаємо непорозуміння в таких от моментах. Тут важливо от прям сісти і проговорити, що для тебе буде проявом того, що я тебе кохаю. Якщо ви чуєте, що ваш партнер говорить, що ти мене не кохаєш, а ви при цьому щось робите для партнера, то, можливо, ви просто це робите з огляду на те, як би вам хотілося, щоб до вас проявляли любов, а не так, як цього потребує партнер. Тому дуже важливо в такі моменти сісти і запитати, що для тебе буде проявом того, що ти мені потрібна або потрібен. Як ти розумієш, що я тебе кохаю? Що мені треба робити або казати, щоб ти дійсно відчував або відчувала, що я тебе кохаю? Так, прям сісти і прям сказати, прям запитати. І сказати це навзаєм. Тобто не сидіть і не чекайте, що ваш партнер здогадається, що для вас треба робити, щоб от, ну, задовольнити вашу потребу в коханні. Оце от як я, да, розумієте, я думала, базова база, ця от тілесність, тактильність, а виявляється, для людини це взагалі от не про те, це людині не потрібно. Через це було дуже багато непорозуміння. Тому от говоріть про це, нагадуйте про це, скажіть, що от коханий, ти мене давно не обіймав, давай там от зараз полежим, там полчасика пообнімаємося, поговоримо про щось приємне, про щось хороше, обміняємося компліментами, там то сьо.
Не стісняйтеся, блін, ви живете з цією людиною, значить, ну, ви можете про це поговорити. Це не щось таке прям, ну, ви не просите якесь ізвращення, розумієте, в постелі. Це просто про те, як ви будете почуватися добре в стосунках. Це налагодження контакту, контакту між парою, зміцнення зв'язків, формування прив'язаності, безпечної прив'язаності, формування відчуття, що ви потрібні і що людина потрібна вам. Це ж чудово, нічого в цьому такого немає. Тому зініціюйте таку розмову, поговоріть про це, і я впевнена, що у вашій парі може дуже багато чого змінитися на краще, якщо ви реально про це поговорите. Але, але будьте все-таки уважні і до своїх почуттів. У мене були стосунки якось, де я партнеру казала про те, що я не люблю червоні троянди, сказала Катя в червоній сорочці. Але дійсно є така штука, я ніколи не була фанатом червоних голландських троянд. Мені подобалося, якщо вже такі троянди, то білі. І я про це говорила партнеру неодноразово. І знаєте, що він робив? Він кожен раз на кожне свято дарував мені червоні. <laughs> Це був аб'юз квітами. І знаєте, це виглядало дуже дивно, коли ти якби хочеш бути вдячною за те, що тобі дарують квіти, але на запитання, чому знову червоні, ти, по-перше, виглядаєш уже якоюсь невдячною і заносчивою, якоюсь переборчивою, що, типу, тобі, блін, принесли голландські троянди, а ти ще не задоволена. А по-друге, коли я запитувала, чому червоні, якщо я казала, що люблю білі, мені говорили про те, що йому подобаються червоні, а оскільки це подарунок від нього, то я маю приймати саме такий подарунок. Ну, тобто, виходить, що ці квіти були не для мене, ну, а для нього. Ну, розумієте, да? Не дивно, що він колишній. Ви маєте розуміти і відчувати, що ваш, вас чують, що ваші потреби задовольняються. І тому, ну, якщо прям а, партнер ваш, ем, ви неодноразово повторили, проговорили, ви сіли, прям побалакали, а вас не чують і нічого не змінюється, ну, можливо, це і не ваш партнер. Звісно, ви можете продовжити терпіти, це наче і не таке щось прям страшне, але насправді, насправді це база, на якій формується ваш зв'язок, ці гачки, які вас як пару тримають разом. І чим менше цих гачків, тим важче утримуватися поруч, розумієте? Тому, як на мене, ну, це одна з таких важливих і вагомих причин для того, щоб оцінювати, наскільки ваші стосунки дійсно працюють і чи приносять вони вам задоволення, чи дійсно ви отримуєте те, заради чого ви приходите в стосунки. Хух, напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, чи згодні ви з теорією оцих п'яти мов любові, І ще поділіться, які основні мови любові у вас. Можете ці всі п'ять от розташувати в порядку важливості для вас, від самої важливої до найменш важливої. В коментарях давайте устроїмо такий опросничок. Ще напишіть про те, чи у вас з вашим партнером вдається вам закривати оці потреби одне одного і говорити різними мовами любові, яких потребує ваш партнер. Чи були у вас такі розмови взагалі? Чи обговорювали ви те, як вас кохати, як кохати одне одного? От, така тема дуже сьогодні, мені здається, тепленька получилась, дуже приємна, цікава. Тому поділіться теж в коментарях, якщо вам теж так здається. Обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. Хух! Поставте вподобайки, будь ласочка, поширюйте відео для того, щоб відбувався наш з вами обмін ресурсом. Я вам тут цікавих е- речей розказую, а ви мені за це свою вдячність. І показуйте мене своїм друзям, щоб вони теж приєднувалися до нашого ком'юніті. Що ж, готуємося до Геловіна. Я його обожнюю, тому вам бажаю теплої осені, смачної кави, великих оранжевих гарбузів і всього самого найкращого, класних ночей, світанків, днів, вечорів. Слава Україні! До нових відосів! Ну, опять якась, блядь, мошка. Ну, що таке? Цих різновидів роз... рі... І пропонують свою... Боже, я ж плюнула. Допомагають. Нашу я хруснула. Тепер давайте поговоримо.